двадцять другому році ми б мали з вами урочисто відзначати століття американської прем'єри Щедрика та сто сорокап'ятиріччя від дня народження Миколи Леонтовича. Однак, на превеликий жаль, ми знову вимушені захищати нашу землю від російського агресора. Перш ніж стати символом Різдва, Щедрик став хітом української дипломатії в Європі, голосом України в цілому світі і навіть інструментом української боротьби за незалежність від Росії. Європейські критики назвали Миколу Леонтовича Гомером у музиці. Симона Петлюру, який відкрив світові Україну через культуру, залюбленим у мистецтво головнокомандувачем. А Олександра Кошиця, керівника хорової капели, яка виконувала Щедрик, найкращим диригентом Європи. Усюди наші музичні українські посланці м'яко, але переконливо доносили і доносять цілому світу. Україна бореться за свою незалежність. Україна не Росія, а український фольклор є доказом того, що українська нація була, є і буде.